Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас вівторок, четверте, четверте листопада, мій день народження. Ну, давайте по порядку. Була в церкві, небагато е, взяла, бо ще не прийшла е, третя автівка, я не захотіла очікувати. Ось почався невеличкий дощик. Що це таке за мушка така, по склу лазе, падлюка така, фруктовниця. От, не захотіла, бо е, той. Е, бо не захотіла, бо в мене повно всього, на що я буду ждати. О, дивіться, яких конфеток набрала, лизунчиків. Оце вони з, з однієї сторони такі. М. Такий він, а тут такий. Оце лизунчики, оце трошки чайку взяла, оце каркаде чайок, а тут такий обичний. От. Ну і дивіться, два салата взяла. Такий салат, отакий самий. Ось молоко по яке вісьме одинадцяте. вісьме одинадцяте. Сьогодні у нас четверте. Отаке м'ясо називається кар'яланпайстя. Учорашнім днем, але воно заморожено. Такий хлібчик дуже свіжий. Отакі булочки. От такі два мафіна. І оце таке, що можна той крем взбивати і ото робити тортик такий. Взяла. А я його і так поїм. Сметаною перемазувати та й хорошо їсти. Оце те, що я взяла. Більш не захотіла очікувати автівку. Думаю, та не хочу я, піду. Я там по магазинам трошки пройшлася. Мені було більш цікаво. Ну і трошки за себе. четверте листопада, день мого народження. Велика подяка Господу Богу, що все в мене хорошо і благополучно, що я живу в такій хорошій країні, де допоможуть і грошима, і продуктами. Вчора була у діаконі, дала мені карточку на п'ятдесят євро, заплатила рахунки за світло. Я дуже задоволена. Так що дякувати Богу за все, дякувати моїм батькам за те, що я є. От. Ну, тепер трошечки розкажу про себе. Народилася я в місті Запоріжжя, ви всі знаєте, Україна. От, у п'ятдесят шостому році.
четвертого листопада, як я вже сказала, п'ятдесят шостого року. Е, У той час мої батьки мешкали у Запоріжжі, була така вулиця Богдана Хмельницького, по цій вулиці Богдана Хмельницького. І через дорогу, через дорогу була школа номер п'ятдесят, і за школою був пологовий будинок номер два. У тому будинкові я і народилася. А у мене із моїм братиком різниця у сім років. Це значить, у першого вересня він пішов у школу, а в листопаді я народилася. От. Як мені розказувала моя мама, то вона хотіла мене назвати Нона. Не знаю, може тоді оце був фільм з Ноною Мордюковою, Мордюковою, чи не знаю. Коротше, хотіла, щоб мене, мені дали ім'я Нона. Але так як мій братик тут був рядом поруч із пологовим у, у школі, після уроків він з товаришами прибігав до пологового. Він був старий-старий пологовий, ще довоєнний, двохповерховий. Ставали під вікна і кричали: «Мама Галя, покажи Наташу. Мама Галя, покажи Наташу». Чому так? Я в нього питала. Чого так, Наташу? Він каже, не знаю, але мені так це ім'я нравилось. Може, якась дівчинка була в класі Наташа. Не знаю. Він каже, я вже й сам не пам'ятаю. Але вони так ото вголос із хлопцями кричали. Ну і тоді, як мене вже принесли додому, то мене й назвали Наталкою. Отак. Так що я Наталя Олександрівна або Наталка Олександрівна. Але, як ви знаєте, то мою донечку теж звать Наталя. Чому так? Теж вам можу розказати. Того я хотіла, вона ж у мене родилася е, раніше часу, шість з половиною місяців, малесенька така на кіло чотириста, малесенька прималесенька. От. Її батько, мій покойний чоловік Шурік, дуже хотів, щоб був хлопчик. Ну, а вже як Наталочка наша народилася, Наточка, ми її Наточка й називаємо, от, то він е, так із кумом, з кумом це хрещений, Е, дуже так хорошо піддали. Я з нею в больниці лежала. Уже спочатку вона сама у пологовому лежала, тоді нас виписали, і ми у, у дитячій больниці лежали удвох. А я ж йому кажу, вже їй де- десь місяць був, кажу, а ну йди ж зареєструй дитину. А яке ім'я дать, він мене питає. А в мене було два н- на вибір: або Олеся, або Ліза. Олеся або Ліза. По-нашому це Леся або Ліза. Добре. Зібрався він із кумов, пива попили хорошо і пішли записувати. І як у нього записали, запитали, а як же дівчинку будемо називати, яке ж запишемо ім'я дівчинки, то він мені каже: ти знаєш, я був такий п'яний, що я забув усі ім'я, крім твого. І записав Ната, Наталія. І так як він Олександр, вона Наталія Олександрівна. І так як мого тато звать Олександр, звали, то я теж Наталія Олександрівна. І так трапилося. І е, я ж тоді ж е, бу- була ж на його ф- фамілії, на прізвище на його. І вже як я сюди їхала, ми з Юрчиком одружилися, я не стала прізвище міняти, того що у доньки, донька моя Прокопенко Наталя Олександрівна, і я Прокопенко Наталя Олександрівна. Тільки різні ж роки народження. От. А тоді, як Наточка вийшла заміж за свого чоловіка, за італійця, у них прізвище не міняється. Не міняється. В неї прізвище її і через рисочку його. Вона Прокопенко, Прокопенко, рисочка Бані. Отак. Бо якби вона змінила, то вона б уже не була його дружина, а вона б його була сестра. Отак, це не міняється у них. Прізвище остається своє. Мій чоловік покойний, царство йому небесне, Натин батько. Як Наточка народилася, він же ж дуже хотів наслідника, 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 наслідника. Ну, тепер фамілія Прокопенко так і, і існує. Але там у його братів є наслідники. На Алтаї живуть.
На Алтаї. Ото так. Оце я те, те, що вам хотіла розказати. Так що в мене сьогодні день народження. Щоб сказати, що це така якась радісна для мене дата, весела, радісна. Ні, я цього не можу сказати, дівчаточка мої. шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять, яка вже радість. Як ми отут е, п- приїхали сюди, я кожен рік їздила восени, восени їздила у Запоріжжя. От, тоді ще маму були мобільні, е, Настюша була ще маленька, і ми завжди е, робили мій день народження. Дуже смачно, дуже красиво, багато виготавлювали всього. Ну і тут інколи я була на свій день народження, е, ну, не не їхала до них, а тут залишалася, вже як Настюша тут навчалася, в мене навіть карточка є, от така, що ми там, я стою з тортом. От. То м- було для кого щось п- приготувати смачненьке, купити торта, от, а у духовці м'яса зробити, чи риби, чи пюрешки, чи салати якісь. А тепер для кого мені це робити? Ні для кого. То я цього й не буду робити. Але мене усі поздравили. М- Вся моя родина мене поздравила. У мене є дві карточки, дві карточки, які мені, як ото прийшла посилка до мене із е, України. От, мені мої поклали карточку. Я е, знала, що це карточка, яку треба прочитати тільки коли прийде мій день народження. І я не читала її. А тоді, що як Наточка мені прислала, ну, прислала, заказала по почті з Італії ото смаколики, я вам показувала, і теж там отаку вони поклали карточку, ну, свою фірми Фазер, і малесенькими буквами написали отаке, що ще і не, не розумієш. З днем народження, мама, люблю тебе. Оце те, що вона написала, їм послала. Отак вони і написали тут. От так що велика подяка. А оце ж прислали мої. Ось, по-перше, вони, е, невістка моя зробила отаку карточку мені, прислала світлинку, бачите, із сім'єю, із сім'єю. От, я дуже задоволена. І ось, бачите, така ось откритка з днем народження. Не буду читати, бо це тільки для мене. Це тільки для мене. От так.
Так от напишу трошки, покажу, дорога мамо. Все, більш не буду. То для мене. Зараз буду читати, бо я ще не читала, я в- видержала, видержала. Ось так, мої ріднесенькі хлопчики і дівчатка. Бережіть своїх батьків, завжди їх е, вітайте з днем народження і з другими святами, з Різдвом, і з, з, Вели, з Великднем, з великими святами завжди, бо в мене вже немає батьків, немає мамо, немає тата, немає моєї рідненької тіточки. І я вам скажу, це дуже погано. Братіка мого немає. Той рік, як я була, ми ще з ним зустрілися, і він через два місяці вже й пішов після нашої зустрічі. От. Але я дуже була задоволена, що ми зустрілися, побалакали, обнялися, повспоминали. Були у нас з ним невеликі, е, так скажем, м, розлади у нашому спілкуванню. Хоча усе життя ми були дуже дружні, дуже дружні, а тоді якось пішло не по плану все. Але це вже давно все забуте. Я як приїхала, він був дуже задоволений. Його жінка Тетяна була дуже задоволена. Ось мене зранку всі поздравили. І вона, і її донька, і, і мій племінник, це м, синок мого брата, і всі мої мої, Настюша, і Саша, і Павличок, і, і Аня, і Наточка, Массімо, всі мене, всі, всі, всі поздоровили з днем народження. І тут дівчата, які е, живуть, теж поздоровили, всі мені по, пожелали самого найкращого, самого прекрасного побажали у моєму житті. Я всім дуже, дуже, дуже вдячна. Так що бувайте здорові, щасливі, всього доброго, всього хорошого, всіх обіймаю, цілую, люблю. Пока!